Чую, розбираю добре.
Задачею нашої групи є знищення ворожих пілотів. Тобто ми ідентифікуємо їхній польот, місця їхнього вильоту, перебування безпосередньо, не просто, не просто тому, що нам цікаво знати, де вони знаходяться, а для того, щоб в взаємодії з засобами враження знищити екіпаж ворожих пілотів. Аероскопи працюють на далекій відстані до ста десяти кілометрів. Таке обладнання, як аероскопи, дає нам можливість визначити точно азимут для роботи, ну, тобто напрямок, куди має працювати антидронова рушниця. У нас в розпорядженні є антидронові рушниці різних виробників і різних країн. Їхнє призначення основне – посадити дрон противника. Виробники зазначають і заявляють в технічній документації ефективну роботу до п'яти кілометрів. Подавлення цієї антидронової рушниці призводить до того, що дрон перериває зв'язок управління з пілотом, який знаходиться на якійсь відстані від нього. Дрон просто зависає в повітрі, здійснює аварійну посадку або його просто уносить вітром.
Зараз ви спостерігали відпрацювання навчальної роботи. Коли нам приходить команда, що виявлено повітряну ціль, ми видвигаємося на позицію, займаємо бойовий розрахунок. Один у нас стрілок основний, другий дублюючий. При занятті позиції виявляємо ціль, задаємо стрілкові по азимуту ціль, висоту приблизно. Він виявляє ціль і знищує її.